До тем фінансів. Репараційна позика досі є основною темою обговорення в Європейському Союзі. А про це низці медіа заявив європейський чиновник на умовах анонімності. Секрет такий. Нагадаю, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан напередодні заявив, що Європейський Союз нібито відступив від ідеї використання заморожених російських активів. Ну і я нагадаю, що Європейська комісія розглядає надання репараційного кредиту у розмірі 90 мільярдів євро на основі заморожених активів Російської Федерації. Ці гроші планують направити на фінансування України у 2026-2027 роках. І за словами верховної представниці ЄС з закордонних справ Каї Каллас, інші варіанти поки не обговорюють. Додає також Каллас, що Росія не зможе оскаржувати замороження активів через суди або арбітражі, а будь-які погрози спрямовані передусім на залякування Бельгії, де зосереджена значна частина російських активів. Зараз з нами Петро Олещук на прямому зв'язку. Це політолог, викладач КНУ імені Тараса Шевченка. Пане Петре, я вас вітаю.
Доброго ранку.
От цікава історія. Пані верховна представниця каже, що у судах Росія цього оскаржувати не може, а Росія саме цим погрожує, а Бельгія боїться і кінцевий крок, ну, поки не робить. А чи зробить після сьогоднішнього засідання Європейської ради?
Я підозрюю, що уряд Бельгії не до кінця щирий, коли говорить про те, що вони сильно бояться російських судів. Я підозрюю, що тут більш важливу роль відіграли не гіпотетичні ризики з боку російських судів, точніше судів, які, наприклад, можуть ініціювати росіяни, а скільки позиція США, хоча офіційно вони з цього приводу нічого не заявляють, але неофіційно є багато інформації в світових ЗМІ, що останні тижні Сполучені Штати активно переконують уряди європейських держав не підтримувати ідею репараційного кредиту, тому що, як ми знаємо, в тому мирному плані, який зараз американці і росіяни обговорюють, передбачається, що ці гроші за великим рахунком підуть Сполученим Штатам. З певними нюансами, але підуть. Тобто там частково якийсь фонд відновлення України під контролем США із тим, що велика доля доходів буде з цього фонду надходити США, а частина прямо на так звані спільні проекти між Сполученими Штатами і Росією. При тому, що саме такі положення містилися в так званому плані з 28 пунктів. Відповідно, американці просто сподіваються одержати доступ до цих коштів, і, відповідно, деякі європейські уряди тут в цьому плані їм підігрують. Тому насправді це не про якісь там суди і їх загроза, це про те, кому конкретно ці гроші дістануться і хто буде відігравати вирішальну роль в їхньому розподілі.
Фактор президент Зеленський, який буде особисто так брати участь у саміті ЄС, який обговорить репараційну позику, наскільки він в результаті може стати, ну, таким впливовим на кінцевий результат?
Президент України неодноразово демонстрував свою спроможність використовувати, ну, не таку нетрадиційну дипломатію, а дипломатію прямої дії, дипломатію, яка, наприклад, передбачала звернення до якихось відповідних цінностей, які декларують ті або інші інституції, для того, щоб вони їх не просто декларували, а реалізовували на практиці. Подібне працювало неодноразово. Як це все буде використано цього разу, я, звичайно, не можу передбачити. Так само не можу передбачити, яким чином Україна може вплинути на ухвалення тих або інших рішень. Все ж таки, ну, є певні держави, які об'єктивно займають позицію не українську, не проукраїнську. От, а є держави, які от зараз під впливом США дещо змінили свою позицію із традиційно проукраїнської на щось, скажімо так, суттєво відмінне. Тому, ну, зрештою, насправді це буде дуже знаково, за що які держави Європи голосують, що вони підтримують. Тому що насправді от багато розмов може бути про підтримку України, але саме від долі цього самого репараційного кредиту буде залежати те, як реально чи вдасться, наскільки реально вдасться притягнути до відповідальності Росію, чи будуть, наприклад, запроваджені реальні механізми відповідальності, а не просто на рівні поговорити, ну от, там Росія повинна нести відповідальність, як, наприклад, зараз говорить Італія. Тобто от вони займають таку, як на мене, дуже лицемірну позицію, тому що я маю на увазі уряд Італії, що от так, от ми підтримуємо, що Росія має нести відповідальність, але от у нас є свої, скажімо так, нюанси щодо репараційного кредиту. Тобто ми теоретично так, практично ні. І от подібних теоретично так, практично ні, на жаль, в Європі вистачає.
Мені чомусь здається, зважаючи на ту кількість заяв від європейців про те, що, ну, там той самий мер сказав, що там гроші будуть, шукаємо зараз варіант, яким чином, але так чи інакше. Що тут варіантів ні, нічого не буде, жодної позики репараційної у кількості 90 мільярдів чи там 100 з чимось мільярдів. Мова просто про пошук отого як шляху виділення. Чи я занадто оптимістичний і варіант, коли ні, взагалі репараційного кредиту не буде, він є реальним?
Ну, просто якщо не буде репараційного кредиту, значить, європейцям треба шукати якийсь інший спосіб. Варіант відмовитися повністю від підтримки України, він на даний момент не розглядається, тому що всі прекрасно розуміють, які це матиме наслідки в першу чергу для самої Європи. Тому низка європейських урядів, важливих європейських країн зараз займають позицію, що треба шукати способи, будь-які способи. Це і Німеччина, і Франція, і країни Скандинавії, і ряд інших держав. А відповідно, якщо знову ж таки кредит не виходить, значить, треба шукати альтернативні засоби фінансування і шляхи фінансування, в тому числі з європейських бюджетів, де знову ж таки виникають свої проблеми додаткові. Тобто репараційний кредит – це просто був би найпростіший, найочевидніший і найзрозуміліший спосіб, який би, ну, виглядав, чесно кажучи, досить справедливо. Чому, наприклад, європейські країни повинні фінансувати те, за що відповідальність несе Росія? Це якби логічно. І те, що зараз Росія нібито от якби зіскакує з цієї всієї історії, ну, це теж достатньо дивно, як на мене, тому що все ж таки Росія повинна нести відповідальність, в тому числі і фінансову.
Пане Петре, дякую за роз'яснення.